Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас із князівського міста Галич. Ну і запрошуємо вас на перегляд фінального матчу розіграшу Кубка Івано-Франківського району з футболу сезону 2023-2024. Сьогодні в місті Галич на стадіоні Галицький зустрічаються срібні призери чемпіонату поточного, ну і поточної першості. Виходить, що так. Футбольний клуб «Клубівці», які є сьогодні номінальними господарями в сьогоднішньому вирішальному, найважливішому поєдинку в рамках розіграшу Кубка Івано-Франківського району, зустрічається із футбольним клубом «Липівка», колишній представник Рогатинського району. Сьогодні, друзі, чекаємо цікавого протистояння. Перший в історії фінал розіграшу Кубка Івано-Франківського району. Ну, змагання відновились, ну і сьогодні ми бачимо квінтесенцію всього турніру, вирішальний поєдинок за участю клубівців та Липівки. Ну і поки що багато сумбуру, удар по воротах, і ось з нічого міг виникнути зараз момент біля воріт клубівців. Відбувся у нас такий удар по воротах. Ну і зрештою, чи змушений буде сам кіпер футбольного клубу «Липівка» в нас в гру вступати. Удар по воротах в той же кут, де у нас Торган і розташовувався. Ніхто там м'яча не зачепив, але будемо вважати це такою хорошою пристрілкою у виконанні сьомого номера. Знову перші на підбиранні, тут в опорній зоні саме гравці у жовто-синій формі. Зараз неточна передача, є вже можливість у клубівців для того, щоб знову відправити у швидкий відрив Антошківа, Олега Антошківа, але недостатньо поквапився, давайте скажемо так, в цьому епізоді сьомий номер клубівців. Далі він з м'ячем залишається, віддає ось таку класну передачу на свого партнера по команді. Фактично вихід в один в один і рахунок у нас відкрито, друзі, на 18-й хвилині по-професорськи тут розібрався гравець футбольного клубу «Клубівці» і відкриває рахунок в нашому сьогоднішньому матчі. Зараз ми побачимо, хто це точно був. Ну а поки що констатуємо, без особливих проблем обіграв суперника, був в нього простір для цього і була більш вигідна позиція. Знову перехоплення від Липівки, є можливість зараз вибігти 2-2 фактично. На лівому фланзі зараз м'яч і такий удар по воротах відбувається, але ну, тут ще питання, чи це таки був удар по воротах, чи швидше навісна передача від Михайла Стеславського на Богдана Сапігу впродовж сьогоднішнього матчу. Тим часом передача на Антошківа. Антошків з м'ячем знову сам пробиває цього разу. Ну і ось нарешті тільки зараз Назарій Торган у нас в гру вступає, забираючи м'яч до власних рук. Чуємо ми там далеко і грім. Можливо, таки побачимо навіть і якісь опади під час сьогоднішнього матчу. Ну, поки що, я думаю, вже великий плюс. Тим часом удар по воротах туди, в дальню дев'ятку в цьому епізоді. Юрій Шевчук у нас цілив, ну, але Ну, але удар, який заблокований. Лукашук знову не з першого разу, але все-таки ловить м'яча до рук. Після того, як Кривень завдавав удару із далекої дистанції. Ну, а попередження, друзі, в нас отримав Олег Твердохліб. Той гравець, який, в принципі, міг цю жовту іще раніше отримувати. Пам'ятаємо ми один із попередніх епізодів, коли вже був натяк, так, на те, що він може свою жовту отримати. Зараз Антошків. Не було тут порушення правил в цьому епізоді. Антошків пробиває, але один в один не переграє в цьому епізоді Назарія Торгана. Браво, Назарій Торган. Ну, тут питання, чи було порушення правил. Там здається, що Антошків таки заплів ноги захиснику Липівки, але арбітр ніяк не відреагував на цей епізод і дозволив гру продовжити. Чотириногі друзі і на футбольному полі. Антошків підхоплює м'яча, але одразу ж його втрачає. Кривень його підхоплює. Удар по воротах від Михайла Стиславського. Ну і ще один шанс у Стиславського вже компенсований до часу першого тайму час. Будемо надіятись на це забитим м'ячем. Відзначився Любомир Петринка на 19-й хвилині. Внаслідок дуже і дуже класних і вдалих, як ви розумієте, індивідуальних дій. Там обіграв одразу кількох гравців команди суперника. Ось який постріл, м'яч поперечку влучає, але триває атака клубівців. Тут же Антошків додавав. Ну, але це було куди менш небезпечно, ніж той момент, коли Федорук так класно спіймав м'яча на ліву ударну ногу, завдав цього удару по воротах. Ну і здається, що зараз бачимо штрафний у виконанні клубівців, удар по воротах у виконанні Пронюка. Богдан Пронюк пробивав, але влучив стійку, а тут уже удар по воротах від Олега Пантелюка. Це було куди більш небезпечно. Триває атака клубівців, але, здається, таки відбиваються. Уже, я думаю, настав час і про них говорити. Андрій Іваночко, 88-й. Антошків тим часом з м'ячем залишається. Арбітер не призначає пенальті в цьому епізоді. Там уже гравець Липівки завалювався на газон. Після того таки, здається, зачепив Олега Антошківа. Ну, але і дійсно. Ну, про Олега Антошківа ми сьогодні багато згадували. Ну і дійсно, там є гострота від нього в передній лінії клубівців. Це, до речі, найкращий бомбардир у складі клубівців. Ось який момент у Липівки. І ще, і ще, і ще один. Уже одну годину ігрового часу рівно у нас провели.
Знову Липівка з м'ячем. Ну, я вже, чесно кажучи, і не пригадаю, коли крайній раз. Ну, а тут уже і Владислав Лукашук. Сейв від нього. Таки дістав він м'яча там у верхньому куті власних воріт. Ну і перевів м'яч саме на YouTube-каналі «ІФСПОРТ», який вже став таким собі неофіційним інформаційним партнером Івано-Франківської обласної асоціації футболу. Антошків зараз виборов цей м'яч для себе за рахунок фактури. Антошків пробиває, і вдруге в сьогоднішньому матчі Антошків не може в ближньому бою переграти кіпера Липівки. Знову Назарій Торган і знову вдалі дії від нього. Зайцев віддає передачу туди на свого партнера по команді, на 11-го номера, на свого капітана. Удар по воротах від Крохмалюка, і м'яч там пролітає в кількох сантиметрах від стійки. Ну і тут треба було бачити вам, друзі, реакцію лави запасних Липівки. Уже Лукашук точно, здається, не був готовий допомагати своїй команді. Вперед. Боротьба за м'яч. Все-таки в центральному колі з м'ячем зараз гравці Липівки. Ну і в нас, здається, друзі, фінал досягає свого апогею. Арбітер нічого в нас не компенсує, дає фінальний свисток. Завершено фінальний матч розіграшу Кубка Івано-Франківського району з футболу сезону 2023-2024. Поєдинок історичний, це перший фінал. Ну і футбольний клуб «Клубівці» входить в цю історію, перемагаючи із рахунком 1-0 у виснажливому тяжкому поєдинку. У нас є такий приємний форс-мажор, який мені повідомили буквально щойно. З поважної причини сьогодні не зміг взяти участь в сьогоднішньому матчі гравець Липівки Григорій Лісовий. Але я знаю, що він є тут присутній на стадіоні, він хоче щось сказати нам дуже важливо. Григорій, ми запрошуємо вас сюди.
Ти вийдеш за мене?
І ще раз, друзі, футбольний клуб «Клубівці», володар Кубка Івано-Франківського району з футболу сезону 2023-2024. На цьому все. Дякуємо всім за участь в церемонії нагородження і до зустрічі уже під час наступних матчів.